Вітаю, четвер, друге жовтня, осінь у розпалі, а канал T T V продовжує свою роботу. В ефірі наразі інформаційна програма «Акценти дня» і я її ведуча Юлія Бабак. Агроекспо дві тисячі чотирнадцять. У Кіровограді офіційно стартувала одна з наймасштабніших виставок техніки та продукції агропромислового комплексу «Агроекспо». В урочистостях з нагоди відкриття взяли участь новопризначений голова О Д А Сергій Кузьменко та директор профільного департаменту Міністерства агрополітики та продовольства України Павло Грінько.
Організатори започаткованої минулоріч національної агропромислової виставки знову порадували учасників заходу. До головної принади – польова демонстрація техніки та технологій – цьогоріч додалося ще кілька новинок. Зокрема, загальна виставкова площа комплексу «Агроекспо» збільшена до рекордних для національних галузевих форумів сорока семи тисяч квадратних метрів. Ще організаторам вдалося перевершити себе, запросивши більше п'ятисот компаній-експонентів. Оцінили все це і почесні гості заходу.
Ми маємо найсучасніші світові зразки техніки, які допомагали, допомагають і надалі будуть творити нашу аграрну Кіровоградщину. Хочу подякувати Міністерству сільського господарства і продовольства, всім організаторам за створення такої унікальної можливості в центрі України на нашій Кіровоградщині дати можливість виробникам і тим, хто користується цією продукцією, зустрітися.
Національна агропромислова виставка «Агроекспо» демонструє найсучасніші досягнення сільського господарства. Упевнений, що останні здобутки аграрної науки, галузі сільського господарства, харчової, переробної промисловості та сільськогосподарського машинобудування зацікавлять інвесторів та стануть доброю нагодою для зміцнення ділових контактів і розширення перспективи міжнародної співпраці.
Далі керівник оргкомітету, голова Асоціації «Украгромаш» Павло Штутман ознайомив гостей із локаціями виставкового комплексу «Агроекспо». А поглянути тут дійсно є на що: сівалки та комбайни, пелетні котли та системи зберігання зерна. Експозиція зібрала кращих представників аграрного сектору зі всієї України.
Начали выпускать зерносушильные комплексы, которые работают на соломе, э, на дровах, на отходах э, зерночистки. То есть все э, органика, которая присутствует в сельском хозяйстве.
Самое интересное, то, что мы представляем на этой выставке, это хлебопекарная печь на пеллетах.
Що вони можуть працювати на пілетах, незалежно від газу, іншого.
Да. На сегодняшний день абсолютно. То есть
І, і, і електроенергія не потрібна, якщо на пілетах ще не потрібна.
не потрібно. Не потрібно. Тільки, тільки пелети.
Тільки пілети і працюють.
Да. Агропродукт в Знаменке уже работает на пеллетах.
Оцінка гостей виставки відмінно. Більше того, старання організаторів будуть відзначені на найвищому рівні.
Мета головна, яка ставиться виставкового заходу, це сьогодні донести нові технології, нову техніку до сільськогосподарських товаровиробників. Бо сьогодні кожен селянин вміє рахувати кошти, які машини вибирати для технологій, таким чином, щоб продукція була конкурентоспособна на, на не тільки ринку України, а на світовому ринку.
Нагадаємо, Агроекспо працюватиме три дні. Рекордна для України виставка знаходиться за адресою місто Кіровоград, вулиця Мурманська, вісім.
Державтоінспекція нагадує, з першого жовтня водії на міжміських шляхах зобов'язані рухатись із ввімкненими ближніми фарами. Вчора ця норма вступила в дію, а сьогодні інспектори моніторили її виконання автомобілістами. Цього разу порушників не штрафували, обмежилися профілактичною бесідою.
першого жовтня по перше травня за межами міста ближній світлофар.
Да, я знаю. Знаем.
Не забувайте, добре? На перший раз ми вас попереджаємо, проводимо з вами профілактичну бесіду.
В умовах поганої видимості, що характерна для осінньо-зимового періоду, ввімкнене світло фар – це один із дієвих засобів попередження Д Т П.
Водії е, зобов'язані включати ближнє світло фар або, е, якщо передбачено конструкцією транспортного засобу, денні ходові вогні. Є одним із факторів безпеки дорожнього руху на шляхах позаміських під час участі в дорожньому русі. Тому, можливо, десь комусь воно й допомагає уникнути якихось аварійних ситуацій.
Водії, в свою чергу, дякують за нагадування та стверджують, їздили із вимкненими фарами і протягом всього року, якби це гарантувало безпеку.
Посчитал, что на ксенонах это и есть ходовые огни, а получается нет. Спасибо, подсказали. Я б за то, чтобы вообще круглогодично не выключали свет, как в Европе.
Законом передбачено, водії на міжміських шляхах зобов'язані рухатись із ввімкненими ближніми фарами, починаючи з жовтня до травня місяця. На порушників же чекає штраф від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. На Кіровоградщині шукають добровольців. До військових комісаріатів запрошують чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Про це в інтерв'ю нашому каналу повідомив заступник обласного комісара Микола Ржепецький. Далі його пряма мова.
Добровольців на даний час дуже багато вже проходить службу в Збройних силах України, в частності в військових частинах батальйонів Т Р О, які формувалися на базі території Кіровоградської області, а також які виявили приходити службу в окремих бригадах спеціального призначення, бригадах високомобільних десантних військ. Але потреба добровольців на даний час ще має загальну, як так кажуть, потребу. Тому ще раз звертаюся до всіх і запрошую до наших Збройних сил України.
Велосипедист миру, як вже встигли охрестити Нодара Берідзе деякі українські ЗМІ, дістався нарешті Кіровограду. Грузин за походженням Нодар, однак близько до серця прийняв події на сході України. Про що розповідав то до чого закликає посол миру під час свого велотуру «Всі за мир», знає Павло Лісніченко.
Сама ідея туру, каже Нодар Борідзе, належить його вчителеві та другу Джумбару Лежаві, який був не лише гарною людиною, але й визначним спортсменом-велосипедистом, який обколесив півсвіту. На жаль, Джумбар Лежаві не дожив до реалізації свого останнього задуму – туру Україною, тож за наставника це вирішив зробити учень. Так Нодар Борідзе вирішив вшанувати пам'ять свого друга.
Я как рядовой гражданин хочу как бы показать и дать всем пример, чтобы если каждый человек что-то сделает э, по своему усмотрению, я имею в виду положительное, и эмоции, и молитва или что-нибудь такое, э, если мы все объединимся, как-то сможем остановить э, коммерцию под именем война, под именем убийства людей.
Головна ідея пробігу – закликати до миру та активних дій щодо припинення війни в Україні. Вже завтра Нодар планує вирушити далі – Кривий Ріг, Одеса і далі на схід, до Луганська та Донецька, де, як він сподівається, хоча б на час його миротворчого туру припиниться ведення вогню. Попрощався з присутніми на зустрічі з журналістами Нодар власною інтерпретацією віднедавна поширеного в нашій державі побажання «Слава Україні! Миру Україні!».
А бібліотекарі Кіровограда підвели підсумки триквартальної роботи. За ці дев'ять місяців колектив міської центральної бібліотечної системи збагатився новими напрацюваннями, виконанням поставлених на початку року завдань та розпланував подальшу діяльність. Ці звершення і стали приводом для урочистого засідання. двадцять кіровоградських бібліотечних філій змагалися між собою за звання кращої у кількох внутрішніх конкурсах, зокрема розробка рекламно-іміджевої продукції та облагородження прибудинкової території. Окрім цього, як і щороку, колективи наших книгозбірень прийняли виклик від всеукраїнського проєкту «Бібліоміст».
Кожного року ми підводимо підсумок роботи за рік, що наші бібліотеки протягом року напрацювали, які в них є досягнення. Сьогодні буде вибрана краща бібліотека року. Ми робимо для нашого користувача, щоб він бачив, що бібліотеки проводять в своїх закладах, чим можна їх зацікавити, чим можна їх іще залучити до бібліотек. Тому такий сьогодні в нас підсумковий рік.
Результати своєї роботи кожна філія презентувала з допомогою тематичної експозиції. Кращих визначали шляхом таємного голосування. Так кращою і у номінації «Облагородження прибудинкової території», і у номінації «Рекламно-іміджева продукція» став колектив п'ятнадцятої філії, що на Гірничому. Відзначили і піар-команду, що увійшла у десятку кращих в Україні.
Ми повинні були розповісти, пропіарити роботу бібліотеки різними видами інформації. У нас зібрали у Пущі Лісовій під Києвом. Було присутні сімдесят шість представників бібліотек, бібліотекарів. І наш піар-офіс ввійшов в десятку найкращих бібліотек України.
Переможці отримали відзнаки, а далі був невеличкий концерт. Наразі це все. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії працювала для вас Юлія Бабак. Всього найкращого. До зустрічі.